Всім доброго ранку. Ми збираємося на консультацію знову. Знімаю відео, хочу показати вам, що ми зробили. Діти зробили захисникам нашим. Ну, допомагала трохи. Зараз покажу. От таке. Бачите? Це одне, воно підв'язується. Потім покажу. А зараз переверну. Зараз секундочку. Секундочку, секундочку, бо зараз подвалиться все тут. І от таке го. І ще написали письма. Щось не розмалював тільки. Побажання і тут письмо. А, і що Настя дає, що вона написала теж письмо і намалювала. Патріотичне сердечко. Всім бажаю хорошого дня, мирного, скорішої перемоги. Перемога обов'язково буде за нами, але скоріше б уже настало. Бажаю всім здоров'я, хорошого дня, хорошого настрою і тиші, щоб уже не гриміло, не бахкало і не було цих сирен. Щоб все було добре. Ідемо нести. Артем залишається вдома, а ми однесемо і трошки позанімаємося з вчителькою. Всім хорошого дня. А ну,
Настя, давай.
Хоче показати, що ж, казала, ось оці. Що надо казати?
Привет. Привет.
Так що ми пішли далі. День тільки починається. Всім хорошого дня. Ну все, забрала Настю вже. Артем пішов до баби. Знову у нас в селі загинув воїн. Я не знаю. Кажуть, не можна бажати зла людям. Так людям ніхто й не бажає. Ті, хто це робить з нашою країною, хто це напав на країну нашу, це не люди. Жили собі нормально.
От ніяк не пойму, чого їм не сидиться в своїй країні, не займаються своїми. Як їхні матері, жінки можуть спокійно відправляти в чужу країну, вбивати і самим погибати тут. Я просто цього не розумію. У нас люди захищають свою країну. І за кожного воїна, за кожну людину болить серце. Просто цього не розумію. Я просто не знаю, навіщо комусь іти в чужу країну. Щоб що? Вбивати? Землі забрати? Так спочатку треба із своєю землею розібратися, навести лад у своїй державі, а потім лізти другу. Так вони із своєю країною не можуть справитися, а лізуть кудись. Не хотіла відео записувати. Думала, наче буде нормально через те, що дитина була на консультацію, друга займалася в онлайні. Я пішла в магазин, скупилась, потім до батьків, там кредити оплатила. Прийшла додому, приготувала їсти, попоралася, ну все як завжди. Думаю, заберу дитину, ну, пограємося в щось. Нема бажання зараз. Просто душа наскільки болить за це все. Я, наприклад, така людина, я не можу мовчати. Це просто жах. Просто жах. Всі ми розуміємо, що Україна переможе, тому що правда на нашій стороні, але якою ціною?
Знаєте, мені раніше батько розказував це. Раніше воювали воєнні з воєнними, солдати з солдатами. Раніше самоліт летів, то чуть було далеко. Люди ховалися. А зараз вони не дивляться, з ким вони воюють. З роддомом, школою, з дітьми, з жінками, з пожилими людьми. Так воюють зараз. Просто немає слів, чого ті мовчать, відправляють в чужу країну і мовчать. Це я думала, зараз сяду, трошки перевірю, що там понаписували, діти завдання яке. Понаписувати їм на листку, що вони повинні зробити і що робили. Так не хватило сил. Трошки заспокоїться. І все. І знаєте, як не пробуєш переключитися на щось друге, це неможливо. Наскільки втомлюєшся від цього всього. Просто немає сил. Ще треба провірити точно ці зошити, дати завдання. Артем зараз в бабі погуляє. Потім додому. Та трошки уроки ще робить. Настя зараз на планшеті поклацає трохи. Я з тих мамаш, яка противник планшетів, ноутбуків, комп'ютерів. Хоча сама люблю. Але временами можна давати. От, наприклад, прийшла з школи, трошки поклацає, потім буде робити уроки. Поробить уроки, не смотря як поробить уроки, може, тоді ще щось поклацає. Насчет телефона Артемові, щось придумаємо. Щось придумаємо. Нажала була паузу, трошки поговорила з вами, трошки заспокоїлась. Опять щось на голові таке робиться. Трошки заспокоїлась.
На Миколайчика трошки вже є. Новий год побачимо там, що буде. Дай Бог мир Україні. А там все буде. Дякую, що ви в мене є. Може, комусь подобається чи не подобається те, що я кажу. Ну, що є, те є. Знаєте, від правди ніде не дінеться. Як це не скривай, як це не приукрашуй, але що є, те є. Так що всім бажаю терпіння. Молимося за наших воїнів, за наших людей, за нашу Україну. Держимо кулаки. Молимося і приближаємо нашу перемогу. Щоб не сталося, Україна, це Україна, ми вільна країна. Ми не зможемо ні під чиїм гнітом прожити. Так що бажаю всім миру, терпіння, сил, здоров'я. Бережіть себе і своїх близьких. До наступної зустрічі всім.